Бувають такі ситуації, що є двоє спадкоємців, наприклад, двоє дітей, помирає їхній батько, мати, а документи на нерухомість в одного. Він до нотаріуса їх не несе, хоча спадщину прийняв, вам не віддає і взагалі каже, роби, що хочеш. Така часта ситуація. Що ж буде? Скорше всього, опинитеся в суді, визнаєте право власності на свою частинку спадщину. Правда, не забудьте судові витрати на того патріарха, який себе вважає рівнішим серед рівних, покласти, щоб знав, що нема чого от людям створювати проблеми. Або у деяких випадках нотаріус зможе отримати дублікат цих документів, все-таки оформить спадщину. Але це буває рідко. Не буду пояснювати чому, а щоб це все знати, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.